Висловлюю особливі слова вдячності організаторам подорожі, які з відкритим серцем і щирою душею опікувалися нашими дітьми. Поїздка до Польщі вийшла чудовою і насиченою. Діти у захваті. А зараз слова подяки від юних ізюмчан.
Дякуємо за отримані емоції.
Дякуємо за заряд позитиву на цілий рік.
Відпочинок видався бомбезний. Дякуємо.
Дякуємо за різноманітні спогади.
Дякуємо за неймовірні емоції.
Дякую за можливість пізнавати нове та цікаве.
Дякуємо за веселі канікули для нас.
Дякуємо за насичені два тижні відпочинку.
Дякую за нових друзів і просто гарно проведений час.
Дякуємо за вашу турботу і піклування.
Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.